Всім привіт! І за сезоном полуниці почався сезон кабачка, і я з вами хочу поділитися дуже смачним рецептом, який я готую і як на щодень, так і на святковий стіл для своїх близьких. Я завжди получаю компліменти саме цієї страви. І так, приступаємо до інгредієнтів. Для кабачкового тіста нам необхідно взяти муку, кабачок натертий, а потім віджатий від рідини, і також яйця. Яйця ми будемо дивитися по густині кабачка, скільки нам потрібно буде. Для начинки це є майонез, варені яйця 3 штуки, 3 штуки або 4 сирка плавленого, сир твердий і любий овоч, наприклад, перець, помідор. У мене цього разу помідор. І одну штучку буде достатньо. Так, натираємо наш кабачок на великій терці і посипаємо трошки сіллю його, щоб гарно відцідилася рідина, від'єдналась від кабачка, і залишаємо хоча б на годинку, ну, але бажано навіть і до 2 годин часу, щоб рідина гарно відділилася і її відсідити, віджати. Так, дивимося, скільки нам потрібно буде яєць за консистенцією. Мені цього разу потрібно було лише 4 яйця до такої кількості кабачків, як я натерла. Трошки ще посолила, знов перемішала і додала спеції ще трошки перцю, і тоді додаю муку. Дивлюсь, як мені виходить по густині. Спочатку додала 3 ложки, а потім ще додала також 3 ложки. І воно має бути такої консистенції, знаєте, як на такі тугі блінчики. Ось така консистенція має бути. І хочу вам показати ось таку чудо-знахідку. Я купляла в інтернет-магазині makitra.ua. Це не реклама, просто, ну, хочете, гугліть, шукайте, я посилання вже не залишаю. Я змащую її легенько олією, щоб не прилипало, але насправді, ну, на 99% воно прилипнути не має, тільки на відео я вже мусила вам все показати, як воно має бути в ідеалі і без страху для себе. Хоча гарантую, що не буде відлипати, прилипати точніше. І так все рівномірно я розподілила по цьому коврику, поставила ще на бритванку і відправила у духовку. У мене духовка газова, тому я все роблю на око. Знизу воно припеклось і зверху також, тільки я хотіла, щоб зарум'янилося, і включила ще зверху на електричний гриль.
І воно вже так гарно все доготувалося. Витягнула наше кабачкове тісто і тремо сирки плавлені, твердий сир та яйця. Це на грубій терці, а твердий сир на тоненькій терці. Перемішуємо і додаємо чесничок. У рецепті на початку я не вказала, але його потрібно за смаком вашим. Я дала 2 зубчики. Заправляємо все майонезом і додаємо вже в кінці самому кріп для такого більш пікантного смаку і цікавості. Все гарно знову розподіляємо по нашому кабачковому тісті. І обов'язково вже в самому кінці, де ми будемо закручувати, щоб трошки начинки було менше. Коли це все зроблено, чистимо наш помідор. Я люблю його почистити, порізала на соломку і швиденько все розкладаю ось в такому порядочку. І саме головне, ніжно і акуратно брати за краї і акуратно, щоб це все не тріснуло нам, легенько, не притискаємо, ні нічого, ми його закручуємо дуже-дуже легесенько, просто з самого початку до самого кінця. Легенько-легенько закрутили. І аж тоді можна так легенько його просто руками притиснути. Заправляємо наші краї начинкою, запаковуємо все в харчову плівку і залишаємо в холодильнику хоча б на 2-3 години. Я витримати не могла, і він в мене трошки такий, бачите, не застиглий, але все одно на смак це ніяк не впливає, дуже красивий у мене вийшов і смачний. Якщо вам сподобався рецепт, пробуйте, робіть, ставте лайки і підписуйтеся на канал.